Так, наше масло розтопилося. Ми доколочуємо нашу суміш жовтка і яйця. Виливаємо. А також беремо, в даному випадку у нас суміш, у нас така іспанська томатна паста, яка трохи схожа на томатний сік більше, доволі рідка. Тобто у нас має бути рідкої пасти близько 2 столових ложок. Ну, можна долити ще трошки мінералки, грам 50. Оскільки макарони виявились доволі тверді. На думку декого. Тепер вмикаємо на повну. І даємо цьому всьому дотушкуватися протягом близько 15 хвилин під кришкою. Кришка, кришка, кришка. Кришка з дірочкою для того, щоб наша вода зайва звідти все-таки виходила. Оскільки вся вона для макаронів не потрібна.